Це Віталій Портников, Марія Тучка Туча, я вам нагадую. І е, ви журналіст і публіцист. І я вас запросила, щоб ми трошечки поретроспективили на рахунок політики і музики. Дуже довгий час, вже за мою свідому роботу, скажімо, в музиці, я чула, що музика аполітична. Я з цим завжди не погоджувалася, і от хочу сьогодні з вами, можливо, підтвердити цю тезу, а можливо ні. Я вас хочу питати тільки як політичного журналіста, а я зі своєї сторони, як людина, яка цікавиться музикою і особливо тим, як музика розвивалася від початку незалежності і дотепер. Ну, як вона буде розвиватися далі, ми не знаємо, але тим не менше. Тому що, наприклад, коли я робила випуск про Червону руту, це вісімдесят дев'ятий рік, це перша Червона рута в Чернівцях, і це була на той момент наймасовіші сходки людей під українською символікою. Тоді грав гімн сцени, тоді грав гімн для мене неофіційний Петриненка, теж Україну, Україну. І тоді була поліція, на той момент міліція, і тоді було багато і арештовували молодо, молодих людей, переважно це все була молодь. І е, багато хто, і там з музичних критиків, і з тогочасних людей називає це таким, ну, умовно, першим кроком, першим поштовхом до того, що люди хотіли незалежності. Це було якби перша була така от яскрава, якась така, такий спалах того, що культура є, запит на українське є, і цьому просто потрібно дати розвиток. І що сталося потім після незалежності, про це ми поговоримо. Тому я хочу вас запитати, ви були очевидцем незалежності, яку ми здобули, ви були тоді в Верховній Раді, як ви казали.
Я думаю, що ми взагалі маємо говорити зовсім інакше про цю ситуацію.
Давайте.
Якщо ми говоримо про те, що відбувалося на музичних фестивалях наприкінці вісімдесятих років, маємо пам'ятати взагалі, як виглядало радянське мистецтво.
Угу.
Що це було мистецтво, яке, по суті, розвивалося російською мовою.
Угу.
І головною, я б сказав, отакою центральною лінією в цьому мистецтві була російська мова і російська музика.
Угу.
А всі, скажімо так, культурні надбання народів Радянського Союзу були гарніром для цієї великої культури. За великим рахунком, радянське було синонімом російського, але російське допускало існування поруч культур, те, що називалося культурами національних меншин. І в це все вписувалося. Червона рута, скажімо, прозвучала на всесоюзному фестивалі пісні в Останкіно. Але це були такі, знаєте, особливі моменти. Можна співати українською, там кілька пісень.
Угу. Винятки. Угу.
Мо- красиві пісні, ми заслуховуємося, можна співати білоруською, як це робили там потім вже групи типу Вересів. Можна співати узбецькою, чи там з узбецьким колоритом, як ансамбль Яла.
Угу.
Можна співати казахською, як Роза Римбаєва. Можна співати естонською, як Яко Ола і Анні Вескі. Можна співати латиською, як, скажімо, Лайма Вайкуле. Але якщо ти хочеш мати реальну аудиторію і реальне визнання, ти маєш почати співати якою мовою?
Російська.
Російською. Знаменитий шлягер Алли Пугачової «Мільйон алих роз» – це, в принципі, латиська пісня, яку співали зірки латиської естради.
Угу.
І вона була взагалі не про троянди, а про Маріте, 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 Маріте. От така була пісня, дуже красива, дуже гармонійна, але її знали виключно в рамках Латвії. Вона практично не звучала, скажімо, там на всесоюзному радіо. Вона не звучала на якихось інших республіканських радіостанціях.
Угу.
Ми її не чули. Це один дуже важливий момент, який потрібно усвідомлювати.
Угу.
А чули виключно тоді, коли російський або російськомовний співак починав співати це російською мовою. Шлях до успіху у співаків союзних республік теж йшов через російську мову. Вони ставали направду популярними, коли починали співати російською. Хтось з естонським акцентом, як Анні Вескі, хтось з латиським, як Лайма Вайкуле. Це вважалося таким маскарад. Лайма Вайкуле, російськомовна пісня з латиським акцентом. Була абсолютно неперевершена зірка радянської естради Едіта П'єха. Вона, в принципі, починала співати польською мовою. Вона дуже погано знала російську. Її перші пісні у п'ятдесяті-шістдесяті роки, які ви почуєте, це пісні з дуже сильним польським акцентом. І вона з великими труднощами опановувала російську, але коли опанувала і продовжувала цей свій акцент зберігати упродовж десятиріч, вона подобалася радянській публіці, тому що вона з одного боку була російськомовна, з іншого боку, це був якийсь акцент, який нагадував про західну естраду. Софія Ротару, російськомовні пісні. З одного боку була «Червона рута», яку вона потім почала виконувати, інші українські пісні. З іншого боку, завжди були радянські, російські. І що дуже важливо, що ці пісні завжди були в центрі уваги. Хоча Софія Ротару намагалась в свій репертуар включати не тільки е, українські, скажімо, але й молдавські, тобто фактично румуномовні пісні. Найбільш дивною ситуацією були ось ці речі, коли вона співала прекрасні ліричні пісні, а тиражувалися пісні російською мовою. І ще один великий момент – це ідеологічність. Від всіх цих співаків, які починали з союзних республік, до них, умовно кажучи, підозра була набагато більша в нелояльності, ніж у співаків в російській естраді. Звичайно, в російській естраді теж завжди були люди, які намагалися виконувати партійні пісні. Якийсь там Йосип Кобзон прекрасний цьому приклад. Але от, скажімо, Алла Пугачова могла прожити без ідеологічних пісень. За всю її естрадну кар'єру єдиною, мені здається, ідеологічною піснею була пісня «Дадім мир дітям», щось таке. Ну, типу, не мов би за мир, але відповідала партійній лінії, що ми маємо боротися за мир, тому що тоді е, радянське ідеологічне спрямування було не таке, як у Росії сьогодні. Тоді ми боремося за мир, а не за війну. Mm-hmm. І тоді, значить, Алла Пугачова могла це проспівати. Але Софія Ротару, скільки в її репертуарі ідеологічних пісень. «Над седыми Курилами новый день загорається». Mm-hmm. Це Софія Ротару, це проспівано голосом Софії Ротару. І це було дуже важливо, щоб українська співачка співала такі правильні ідеологічні пісні. І чим ближче була Союзна Республіка до центру, тим більше були такі вимоги. Тому що, скажімо, співаки з балтійських країн, ну вони таких пісень не співали. Важко уявити собі, я думаю, вам Лайму Вайкуле, яка співає якусь пісню про патріотизм і е, велику родину. А Софію Ротару легко.
А інших українських співаків теж. І це теж був дуже важливий момент. До того ж, треба усвідомлювати, що до української естради завжди був інший, скажімо, такий от рахунок з цих, от, якщо взяти європейські республіки Радянського Союзу, ніж до балтійських. От уявіть собі, що латиська, литовська, естонська естради, вони могли розвиватися практично самостійно всі ці роки. Аж до того, що вони могли зберігати знамениті хорові традиції. Uh-huh. І людям, які зберігали цю традицію спільного хорового співу, яка потім перейшла на співоче поле і в результаті дала поштовх народним фронтам Естонії, Латвії, Литви. От ви кажете про політику. Я думаю, що це треба називати не політикою, а, скажімо, суспільним життям. Це буде точно визначено. Ось ці традиції, якщо ви не маєте цієї традиції, тому що на співочому в полі в Талліні співала вся Естонія, тоді ви не зможете це відтворити. Але Густав Ернесакс, знаменитий естонський хоровий дирижер, який був символом цього руху, він був народним артистом Радянського Союзу, він був героєм соціалістичної праці. А от українські кобзарі, ви розумієте, що це маргіналізувалося.
Угу.
Ця традиція маргіналізувалася. Я вам розповім, що на <laughs> те, що, мені здається, ніколи не розповідав. Тут мав відбутися з'їзд кобзарів в Києві.
Я знаю, так.
Партійне начальство робило все можливе, щоб він не відбувся. Я тоді був студентом Московського університету. І я е, міг писати в різні видання, стажувався в різних виданнях, ходив в різні творчі студії. До е, дуже популярного тоді часопису «Огоньок», де були такі перебудівні речі, до молодіжної приймальні газети «Правда», яка була органом Ц К К П Р С, до газети «Московський комсомолець», який теж тоді був таким центром фронту. І от я вирішив, що я напишу про цих кобзарів до газети «Правда». Тому що якщо ти писав щось в газету «Правда», то місцеве партійне начальство змушено було відчепитися.
Угу.
І мені вдалося цей текст друкувати просто тому, що редакція газети «Правда» не розуміла, наскільки для Центрального комітету Компартії України це принципова задача.
Угу.
Але разом із цим я вам маю сказати, що це були такі поодинокі дитячі ініціативи, тому що зрозуміло, що людина в двадцять один чи двадцять два роки не могла протистояти усій цій партійній машині. І таких речей було багато. В принципі, якщо ви уважно послухаєте українську естраду шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих років, ви побачите, як вона потроху стагнувала, як робилося все можливе, щоб все талановите переходило на російську мову, як, в принципі, все таке естрадне, ну те, що було легкою музикою, воно в результаті витіснялося до Галичини, де там вже можна було. Мирослав Скорик, зараз прекрасний приклад, такої естрадної знаменитої пісні, яку потім переспівували всі навкруги, і, і тільки не в Росії, тільки в діаспорі. В результаті ми отримали таку дуже дивну естраду, яку могли підтримувати тільки окремі категорії виконавців. Перше, це були оперні співаки, у яких був такий авторитет, що вони могли співати українських пісень, більше народних, але часто естрадних, не побоюючися, що їх до якоїсь відповідальності притягнуть. Тому що вони, в принципі, були не стільки естрадними співаками, скільки виконавцями оперного репертуару. Дмитро Гнатюк, чи Анатолій Мокренко, чи Анатолій Солов'яненко. Особливо це починалося, коли люди переходили до Большого театру. Mm-hmm. Юрій Гуляєв, який там став солістом Большого театру, чи Белла Руденко, і продовжували співати українською мовою, коли вони там давали якісь концерти. І це було, ну, то просто ще їх, ще кілька пісень. Іван Козловський, як тенор Большого театру, міг собі дозволити співати навіть колядки. Але він був героєм соціалістичної праці, знову таки, як Ерна Сакс.
Ну, бо це не була така естрадно-популярна музика, тому вони і могли це робити більше якось вільніше.
Ні, я думаю, тому що вони не були, це була, в принципі, популярні пісні, але вони могли собі це дозволити, тому що вони не думали про концертні ставки, тому що вони не думали про те, як вони проживуть на цьому репертуарі.
Угу.
Це був інший момент. І тому що вони не боялися. Ви знаєте, це був цікавий момент, який ілюструє там історію з Козловським. Я колись читав біографію знаменитого єврейського співака і кантора Міша Олександровича. В якийсь момент в Радянському Союзі було заборонено співати на ідиш після тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Всі єврейські театри були закриті. От, до речі, розвиток чернівецької естради, Ротару, Івасюк і таке інше, було з багатьох моментів пов'язано з тим, що там була знаменита єврейська співачка Сіді Таль. І чоловік цієї Сіді Таль був її антрепренером, він потім був керівником Чернівецької філармонії, один з антрепренерів. І за великим рахунком ці традиції створили можливості таке підґрунтя для вибуху української естради. Але Сіді Таль фактично заборонили співати. Прийшли до неї концерт, де не було вільного місця, і закрили театр, тому що не було відвідувань. Але чому я про це розповідаю? Козловський, який сам співав українських пісень. Коли було заборонено співати пісні на їдиш, він приходив на концерти свого друга Олександровича, сідав у першому ряду з цими своїми всіми орденами і сидів. Олександрович починав співати на їдиш, а організатори боялися перервати концерт, тому що сидить така поважна людина, сам Козловський, а раптом він образиться. Ви знаєте, один з моїх найбільш важливих спогадів вісімдесятих років. От мене запросили на перше установче засідання. Це було навіть не засідання, це була зустріч Українського молодіжного клубу в Москві. Його організовували хлопці і дівчата, які були студентами різних точних факультетів. Я навчався на факультеті журналістики. Факультет журналістики був в центрі Москви. Це був такий великий будинок в центрі, в, на Воробйових горах. І я туди приїхав, і вони мене привели до зали. Ці люди зараз професори університетів у Львові і інших містах. І там сидів за роялем ще живий Іван Козловський і співав цій молоді українських пісень. А вона на нього дивилася за мріями очима. Звичайних українців, народних, естрадних, просто сидів і співав. Йому було десь за, далеко за вісімдесят, якщо не, не під дев'яносто. І от зараз я зустрів одного свого колегу з цього українського молодіжного клубу, який професор у Львові. І він мені каже, ти пам'ятаєш, ми, ми слухали Козловського? Виявилося, що і у мене, і у нього це була ознака, що ми потрапили в спільний культурний простір. Тому це не питання популярності, це питання дозволеності. Це була одна група. Інша група колективів, які, які дозволяли виступати з українським, це були хорові капели.
Угу.
Я жив в Києві в дитинстві на Ярославовому валу навпроти української хорової капели «Думка». Тому я знаю на пам'ять весь український хоровий репертуар, тому що я все дитинство слухав це через вікно, всі репетиції.
Ну, це непогано.
Я не кажу, що це погано, але це цікаво. Але це було дозволено. І потім якісь поодинокі естрадні пісні. І це все, знову таки, вони мали бути фольклоризованими. Тріо Мареничі. Якщо ти виступав з якоюсь сміливою естрадою, то це вже вокально-інструментальний ансамбль, який, а російськомовний, «Земляне», «Машина времени». Те, що у нас могло з'явитися, воно з'явилося тільки наприкінці вісімдесятих, коли з'явилися всі знамениті популярні групи. І знову вони пішли зі Львова, із інших міст Галичини. Тобто тут, на Сході і в центрі, все було буквально витоптувалося свідомо. Я досі вважаю, що коли я чую українські пісні, скільки б я не жив в Україні, я все одно сприймаю їх інакше, ніж їх сприймають українці. Я можу реконструювати те, як сприймає українську пісню українець, по тому, як я сприймаю єврейську народну пісню.
Ну, ви знаєте, я дуже люблю клезмер, в принципі, музику.
Ви, правильно, ви можете любити клезмер так, як я люблю слухати, скажімо, там українські...
Ні, я прям відчуваю щось дуже таке. Я, я, я ніколи про це не досліджувала своє походження, але коли я чую, то воно мені прям дуже якось так від, віддається дуже дивно.
Я теж... Слухайте, я теж щось відчуваю. Знаєте, коли я слухаю пісню про рушник, умовно кажучи, чи там ще якісь такі речі, я щось відчуваю.
Угу.
Uh-huh. Я, до речі, знаю, що поляки і українці по-різному абсолютно відчувають про «Пішов козак на Україну».
Угу.
Гей, соколе.
Угу.
У поляків це, <laughs> це пісня, в принципі, українська, але у поляків вона визиває приступ ностальгії. Напад такий, я це бачив неодноразово. У поляків, до речі, різного походження. Я бачу, як плачуть і, і польські євреї, і, і поляки як такі. Українців це одна з пісень цього народного іконостасу. Коли ви говорите, що ви відчуваєте щось в музиці клезмер, так я вибачаюсь. А музика клезмер звідки взялася? Це симбіоз українських, єврейських, mm-hmm. польських традицій музичних.
Угу.
Ви чуєте те, що може бути вашим в цій музиці. Коли ви...
Це не, це не зрозуміло, ти просто відчуваєш, що ти не можеш пояснити, чому воно тобі так віддається, але воно щось тебе...
Звичайно, ну, ну це ж відбувалося на одних. Послухайте, я, якщо це відбувається, умовно кажучи, у Карпатах, так чи інакше музика, мелос музики, він відповідає від відгомону гір.
Ні, зрозуміло, що воно десь там.
І музика Карпат, якою б вона не була, єврейською, українською чи польською, вона завжди буде іншою, ніж музика Альп.
Угу.
Тому що те, що роблять тирольці, це гуцули роблять абсолютно інакше. І те, як будуть спів... які пісні могли б співати, скажімо, народи в Судетах, там німці чи чехи, це буде відрізнятися від того, як це виглядатиме в Карпатах, навіть там на Дримбі. Це важлива річ. І ми знову таки, ми говоримо про якісь народно-фольклорні речі, але ж окрім цього є просто професійна естрада, яка, та, яка, ну вона ж так виростає з чогось.
Поп-музика, давайте говорити про поп-музику. Ну, звідки так?
Вона виростає з народної традиції, і вона виростає із симбіозу з е, світовою культурою.
Різножанровість.
Є ще один важливий момент. Розумієте? Це обмеженість зв'язків. Я про це теж весь час думав. Я це чітко зрозумів. Я колись був у Московському музеї архітектури на виставці, присвяченій Борису Іофану. Борис Іофан – це такий архітектор, який будував оці московські е, хмарочоси.
Величезні ці будинки?
Один з них нам поставили на Хрещатик.
Так, так.
І в Варшаві один подарували. Ну, це, в принципі, така репліка нью-йоркських хмарочосів. А потім він був архітектором Хрущова, ось цього, цього жаху, який досі може побачити десь на Нівках чи Відрадному. І я запитав, а як це взагалі може бути? Одна і та ж людина будує, в принципі, архітектурні об'єкти. Іофан був архітектором так і не створеного палацу Рад в Москві. Це було цікавий архітектурний проект, дуже авторитарний, дуже в такому нацистсько-більшовицькому дусі, але це була архітектура. А тут це не архітектура, це хрен знає що. І мені ця співробітниця цього музею говорить, ну але ж Іофан мав можливість до якогось моменту до тридцятих років виїздити за кордон. А потім він перестав і втратив зв'язок з сучасністю. І що це означає? Що він почав просто, коли ти втрачаєш зв'язок з розвитком, ти відразу все втрачаєш. Mm-hmm. І, до речі, саме тому якісь там державні премії за архітектурні масиви, оці спальні райони, отримували литовські архітектори, тому що вони ще не втратили цей зв'язок. Якщо ви побачите спальні райони радянського Вільнюсу, вони відрізняються від спальних районів радянського Києва чи Москви, так як відрізняється, умовно кажучи, Берлін від Вільнюсу.
Ну, давайте ми повернемося ж таки до музики. Ну, ні, я розумію.
І це те ж саме. Не було оцього джерела живлення реально.
Звідки брати натхнення? Звідки брати, в принципі, прототип чогось?
Звону вигадувати велосипед. Тому що, уявіть собі, як це було. От ви зараз живете в світі музики, навіть не помічаючи її походження. От звучить українська пісня, а потім, може, якась польська з якихось релізів, а потім якась британська. Ви так, це нормально. А як це було в, до там, кінця вісімдесятих років? Якісь випадкові номери зарубіжних артистів і люди, які в кожного нового року о п'ятій годині ранку чекали єдиної програми радянського телебачення «Мелодії і ритми зарубіжної естради». І це була єдина телевізійна програма, реально присвячена зарубіжній естраді. Раз на рік о п'ятій ранку, якщо ти ще не впав обличчям в салат. І величезна кількість людей не падали, тому що для них це була єдина можливість, а відеомагнітофонів тоді не було. Виявляєте собі, якщо ви музикант і ви не можете мати натхнення з цього, що ви створюєте? Тому я, в принципі, вважаю, що все це було вторинним, але українська естрада, поп-музика, таке інше, як не дивно, ще мала більше можливості в цьому плані, ніж російська. Тому що в неї було чистіше оце народне фольклорне джерело, і був зв'язок, ще не забутий, у старшого покоління з центральноєвропейською естрадою.
І вона могла гратися з польською музикою як з близькою. А польська музика була дозволена, тому що це музика стран народної демократії, і вона навіть звучала весь час в цьому цій популярній телепрограмі «Кабачок», скільки там, дванадцять чи тринадцять стільців, я вже не пам'ятаю. Це була теж дуже, дуже дивна річ. До повстання в Польщі солідарності. Ця програма кожний там, не пам'ятаю, ну не кожний місяць, але постійно з'являлася на екранах, і там всі радянські актори, які брали участь в цій програмі, співали голосом польських зірок естради. Тобто зірок не було, але пісні були. Просто обличчям були актори московських театрів. Дуже дивно. Але для нас це була так чи інакше не просто віддушина, а для тих, хто щось робив, це була до певної міри, от як виглядає, як розвивається естрада, тому що польська естрада не була герметично замкненою.
Я все ж таки хочу повернути вас до незалежності, бо все ж таки я хочу прослідкувати. От ви мені все одно говорите, що, що ця музика диктує правила. Я знову-таки стараюся аналізувати. дев'яносто перший рік, незалежність. З'являється дуже багато української музики. Я зараз говорю більше про поп-форму, про більш таку популярну музику, яку крутили на телебаченні вже, на радіо. З'являються проекти, національні е, ці паради з'являються.
Ну, дивіться, що відбулося реально в дев'яносто першому році і як це продовжувалося до дві тисячі чотирнадцятого. У нас насправді є два періоди. І,
Ні, я б сказала чотирнадцятий, я б сказала нульові. Якраз то ми хотіли, щоб от нульові вже далі.
ну, дві тисячі, да. І з тринадцятого, і з тринадцятого року, коли держава почала допомагати розвитку української культури.
Я б сказала, що держава заважала від нульових. Якраз то я це от ділила, якщо так прослідкувати.
Я можу, тому що була радянська держава, яка не просто заважала, яка це все від, на маргінес відкачувала, а українська держава не заважала українським митцям спрацювати та, до нульових, та?
До нульових. До нульових. Так. От ви навіть, я просто дивилася ваш, е, ваш випуск про декади незалежності, і ви навіть там говорили, що от нульові це, да, це було бажання повернутися до знов цього союзу, а відповідно, що в центрі Москва, а що, яка мова російська. І от якраз на, на, на нульових почався злам, того що до цього було дуже багато української музики. Хіт-паради, топ, от казав Аль Кравчук, що якщо пісня попадає в хіт-парад території А, вона стає хітом. І здебільшого там була тільки україномовна музика. Нульові, і просто артисти, в них був два вибори. Або ти йдеш в нікуди, або ти йдеш на радіо, несеш.
А ви не думаєте, що в нульових просто вже почав набагато більш активно працювати ринок?
Так.
І ринок також диктував свої правила, і, і, а держава не допомагала.
Чи з однієї сторони так. Так.
От подивіться, що відбулося, коли ми зробили після чотирнадцятого року квотування на українському радіо. Скільки з'явилося нових груп, нових фільмів, нових пісень. Всього цього, тому що для цього з'явився простір. А до цього моменту все диктував ринок. Це, я вибачаюсь, те ж саме, що ми переживаємо з війною. Є мобілізаційний потенціал. У Росії живе там скільки? сто сорок мільйонів? У нас живе зараз тридцять мільйонів. Може держава в тридцять мільйонів зрівнятися з мобілізаційним потенціалом з державою в сто сорок? Не може. Це реальність. Ми можемо її не приймати, але це факт нашого буття і може не буття. Те ж саме стосується музичного ринку. Якщо у вас є російськомовна аудиторія, і вона навіть не сто сорок мільйонів, а більше, тому що вас будуть слухати в Білорусі, в Казахстані, де, А у вас є українська аудиторія, вона обмежена навіть не тридцятьма мільйонами, а е, населенням здебільшого центральних і західних областей України, тому що на сході і в півдні продовжують слушати нашого любимого Філіпа Кіркорова.
Ні, ну там насправді теж, знову-таки, та сама Таврійські ігри, це було переважно на тій території.
Звичайно. Правильно, але ми говоримо про, про більшість аудиторії, про ринок.
Червона Рута теж їздила.
І ринок він такий. Тоді, звичайно, ми програємо. Як тільки ми створюємо... Знаєте, якщо ви приїжджали в нульові роки до Києва і включали у радіо, радіостанцію, ви думали, що ви в Брянську.
Угу.
От в чому був фокус. Цей Брянськ перемагав, і, але подолати цей Брянськ виключно за рахунок ентузіазму було неможливо. І ніколи було неможливо. Просто, знову-таки, дев'яності роки це були роки становлення ринку, а двохтисячні він почав панувати. І найголовніше, російська держава була готова сприяти просуванню свого контенту. І фінансово, і політично.
Вона забирала українських артистів до себе, які просто потім продавала як свої. Наприклад, найкраща просто топ-продаж книжка про поп-музику після дев'яносто першого року називається назвою пісні українського виконавця, тому що вони його до себе привласнюють, тому що він, він наш, він не їхній, він наш, тому що він співає російською.
Ні, ну прав, ну правильно, то, ну, тому що приїжджає цей виконавець, бачите, яка в нього величезна аудиторія.
Так, так.
І потім, вибачте, от тоді економічно у вас не було можливості захисту авторських прав, правда?
Угу.
Ви фактично могли існувати тільки за рахунок концертів, тому що платів...
У нас до сих пір це, у нас роялті, виплати, культури немає.
М?
Ну, є стрімінгові платформи, але все одно це не те.
Ну, а тепер подумайте про те, що ви обмежені в Україні ринком від Ужгороду до Донецька.
Угу.
А тут, коли ви починаєте співати російськомовну пісню, з Ужгороду до Благовещенська.
У вас широти не безмежні. Так, так.
І ви можете ще їхати до Казахстану співати, якщо ви популярний співак. Я бачив один за, один, одну з останніх судом цього, всього процесу, коли Софія Ротару виступала на презентації якого, чогось у Грозному. Вже коли президентом Чечні був Рамзан Кадиров. Mm-hmm. І вона, я думаю, з інерції співала цю свою знамениту пісню, знаєте, застільну «Одна калина». За...
Одна хвилина, та-та-та.
А вони, це ж ідеологічно Україна вже ворог.
Угу.
Ніякої України вже немає. І от вона співає про Україну українською мовою, а вся ця компанія в залі, вони ж напружені.
Угу.
В дев'яності роки Йосип Кобзон з Таїсією Повалій записали спільний диск українських пісень естрадних. Був знаменитий диск Кобзона. Я пам'ятаю, що я з Кобзоном про це розмовляв. Mm-hmm. І він мені сказав, що у нього в планах взагалі зробити антологію українських пісень. Mm-hmm. Тому що це тоді відповідало партійному курсу. А Кобзон, та, російський.
Політиці, політиці. Так, так.
Російський. А Кобзон завжди тримав нос по ніс по вітру. От і все. І ви бачите, що у нас навіть, як це часто буває, переспівали Белла Чао. У нас є переспівана Белла Чао, пісня італійських партизан. Що ось вона ж у нас теж переспівана українською мовою, сам що якраз що значить напали на Київ, я не пам'ятаю зараз точних це слів, але ви легко знайдете, вона всюди звучить, тому що це популярна пісня саме часів будь-якої війни.
Mm, угу, угу. А, все, я зрозуміла. Це Христина Соловій, якщо не...
Да. Так, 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 це Христина Соловій.
Так, мені здається, вона переспівала. Щось, щось так, так, так.
Так.
Я, я пригадала, так.
Але це було буквально в перші дні, коли ще не було матеріалу, але такі речі, як...
Так, так, ну звісно, це, це як у лузі червона калина. Це зразу ж стало символом Ну, якби ця пісня повторила це, але це...
А ви знаєте, що військові пісні армії оборони Ізраїлю кінця сорокових, початку п'ятдесятих років – це старі радянські пісні, військові, перекладені івритом. Не було матеріалу.
Не знаю. Не було матеріалу, просто перекладала.
Спочатку, потім все з'явилося, буквально за два-три роки. Але коли ти починаєш воювати.
Так, тобі треба вже щось готове.
І коли я вперше був в Ізраїлі, я чув це, як співається, я кажу, це ж радянські пісні, ніхто мені не вірив. Люди звикли, що це їхнє. Їхнє культурне надбання. Тим більше, що ці пісні, як правило, писали композитори єврейського походження. Радянські люди цього не чули, але це єврейський мелос. І для ізраїльтян це була своя пісня.
Ну, воно повернуло, додому вернулося насправді, знаєте, воно знайшло свій дім, де треба було, як в принципі було.
Так, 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 то, звичайно.
Ну, бачите, ми з вами все ж таки дійшли до цієї кінцевої, що я вам говорила, що все ж таки політика впливає. Ну, добре, ви казали, не політика, суспільство, суспільство, життя впливає.
Суспільство, життя. Тому що політика, як така, політика це, знаєте, це електоральний процес.
Так, ну так.
Він прийшов, проголосував, обрали президента, парламент обрав уряд, це політика. Політика – це змагання наративів. А життя – це щось більше. Незалежність України – це не політика. Розумієте? Коли ми думали про незалежність України, ми думали не про політику, а про те, як ми будемо жити і як ви будете жити в незалежній країні. Це не було питання політики. В політиці в незалежній державі є ліберали, і соціалісти, популісти, і консерватори, вони між собою борються. А якщо держави немає, немає ніякої політики.
Окей, а що ж тоді політичне бажання держави? Ви говорили недавно теж в інтерв'ю, що на рахунок мови вас запитали, і ви сказали, що якщо у держави не буде політичного бажання умовно давати існування життя російській мові тут, вона сама відійде.
Звичайно, так.
От і в мене питання тоді до вас, чи достатньо зараз політичне бажання давати українській мові бути тут?
Я думаю, що, що це знову таки дуже серйозне питання після воєнної політики. Я, і, і воєнної також. Ну як, що таке, що значить існувати російській мові тут? Ми ж говоримо не про ту російську мову, яка...
Ні, я говорю вам зараз про українську навіть.
Так, про, правильно, яка лунає на вулицях. Ми говоримо про українську мову як мову держави. Ось від підручнику історії Мединського, який зараз будуть вчити російські школярі, там написано, що вісімдесят відсотків українців до чотирнадцятого року вважали, що їхня рідна мова російська, і вони хотіли бути росіянами. Угу. Це брехня. Але з іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що українська держава сама робила все можливе, щоб зберегти російськомовний культурний контент в українців. От я завжди ці, ці речі розділяю. Я, на відміну від росіян, ніколи не говорю про російськомовних, але я говорю про етнічних росіян. Серед наших з вами співвітчизників є етнічні росіяни. Вони мають повне право на свою мову, на свою культуру, просто не в путінському її варіанті.
А зараз?
І завжди. Але просто задача української держави по відношенню до цих етнічних росіян, що вони хочуть бути етнічними росіянами. Що багато хто з них може не хотіти. Це те, про що ми весь час говоримо, що рідна мова – це, це мова роду.
Так. Ну от і питання.
А з, Росі... а з російської точки зору рідна мова, тому що так імперія завжди, це мова, якою ти говориш з батьками.
Ти зараз говориш. Ой, ти зараз. Угу. З батьками. Угу.
Дякую.
Вам дякую.